Так, приїхали Вітарку оглядати. Ось. Скло з лобове рідне, 15 рік. Він код. Ну, сколів, чесно кажучи, немало, як для скільки там 90 пробігу. Так. Є, звичайно, немало. Так. Ну, тут тріщинка пішла ось до сюди. Так. Тут усе гаразд. Фари теж сколів є. На відео їх трошки більше нібито виглядає.
Ну, несколько скольчиків, да, типа їх підтикало.
Угу. Та по капоту ще більш-менш.
По капоту.
Чи в них.
Причем я ще краску ще заказав з LCD, прям і по коду. Вона ось з дня на день карандаш прийде. То я ще повторно пройдусь тоненькою кисточкою, вона буде незаметно вообще.
А скажіть, а що по сервісу, по паперах? Тому що якось так, скажімо так, чесно, сколів трошки якось на 89.
Та ні, все там, вообще все. З першого по останній день вони все в бардачку хранили люди.
Ну, є папери, так?
Да, всі акти виконаних робіт, всі записи в сервіс.
Бо я сьогодні зранку дивився Мазду, пробіга 110 по паперам, а вона висічена на всі, не знаю, 300, мабуть. Ну так як на європейську машину, якщо би рівняти. Передні парктроніки. Бампер тут трошки є павутинки. Павутинка, тріщинки мається на увазі. Так.
Ні, пробіг це тисяч процентів.
Тут теж є такі мікро, десь придавили, то фарба потріскалася. Зазор по бамперу без зауважень, гума літня міліметра, не знаю, 3-4.
А, докатати.
Так, аутсайд. Гума, до речі, 14-го року. Ось Continental. Диски не пошкрябані, гальма маленький, там десь 0,3 мм буртик, колодочок ще половина, а то і більше.
Дивіться, з тормозами що.
Оце крайнє ТО, яке було на 66 тисяч. Чоловік сам купив тормозні диски передні, задні. Прембо.
15. Угу.
І колодки передні, задні.
Угу. Тобто вони десь лежать в багажнику десь.
Він, ну, вони в гаражі, да.
А, ага.
Він типу приїхав і каже, ще рано, типу, ранувато міняти, можна ще на цих покататися.
Угу. Теж п'ятірка.
Він їх віддав, тобто є комплект і
Угу. Угу. Тут все добре.
дисків, і колодок.
Панорама. Тут сколів немає, вмятин немає. Переднє не тоноване, заднє тоноване, європейський варіант. Пластики не подерті. Візуально все добре. Бампер задній без зауважень. Мух тут все гаразд. Так. Парктроніки, парктроніки. Камера заднього вигляду працює, кондиціонер працює. Чи навіть кондиціонер все-таки, так? Не клімат, кондиціонер, наче там.
Клімат.
Клімат?
Це максимально, да, там клімат.
Клімат, так, я не звернув уваги. Повний привід. Так. Тут зауважень нема. По диску я не подивився. По гумі. Гума така ж сама, навіть тут поменше гуми вже на відбійниках гума. Ну, це таке, до зими поїздить і треба буде міняти. Ця 15-го року.
Він казав щось, що типу, от два колеса, десь от буквально через 3 роки, як купили вони машину, десь він там,
Континенталь. Угу. Угу. Пошкоду.
ну, типа, да, пошкодив, і два колеса, каже, я це ж підкидав.
Угу.
Причому вони, да, 14 років. А це два, типа, задні рідні.
Ага.
Напередку, типа, два, ну, вона така точно, тільки
Угу. Так. Тут щось десь трошки якийсь стовпчик притиснули отако.
да, здавав задню. Можна ще підогріти феном, трошки видалити всі сюди.
Ну, його практично не я з першого разу його і не побачив. Так. Трошки десь об щось потерли пластик.
Да, я за це я теж казав. Потягнули трошки, трошки поцарапаний цей пластмасовий порог.
Так, косметики більше я не бачу. Дзеркала, вікна. Все гаразд. Теж бордюрки є трохи. Тут.
Ну, той, да, крайній передній, він всегда самий страдаючий.
Так.
Апелляція.
Та тут все гаразд. Зазори гарні. Трохи тріснута. Тут повторювач. Так, ніби все. В загальному це офіціал українська, київська табличка. По пластику тут все ціленьке. Там трошки потерте. Радіатори.
Ну,
Там чомусь щось так якось викушено. Думаю, то по заводу така якась історія. Так, оглядаємо салон. Тут щось на зразок алькантари, воно трошки там виходить. Тут все силіконом пластик намазали, щоб він в міру, щоб він блистів. Табличка з віном. Краще, да, закрийте, щоб сквозняка не було, воно не буде надувати в машину нічого. Так, тут все гаразд. Сидіння, боковушка. Є такі тріщинки. Ну, типова історія. Цей шкірозамінник збоку не живе, то тут треба тканину ставити. Деякі виробники так роблять. Ось. Ніби норм. Якісь такі були думки, що перешита оця вставка, але думаю, що мені здається. Може, правда, її підфарбували дещо. Не виключаю цю ось вставочку. Але нитки не фарбовані. Тут не потерте. Алькантара ця. Трошки є розтяжок. Так. Педалька протерлась. Ну, не знаю. Бачите, по пробігу. Що там за папери є? Коврики. Так, туманки, асистент спуску, парктроніки. Кермо гарне.
Не фарбоване, не шите. Мультимедіа. Автоположення двірників, автоположення світла. Годинничок, як в Бентлі. Є Android Auto. Apple CarPlay по проводу підключали. Да, це все-таки клімат однозонний. Ключики, не знаю. Сигналізація Starline. Підігрів сидінь. Селектор КПП без зауважень. Вибор повного приводу. Ручничок. Панорама. Нема, до речі, а ось сюди є написи по склу. Та не можу поймати їх. Не суть. Є бокові подушки, стелю не начищали. Чистенька була стеля. Ці тримаються, антенка Starline. Ремені добре. Підкермові, до речі, пелюстки. Так, є трохи царап. Так. Типова історія, що двері не тримаються. Такі обмежувачі, вони не працюють. Двері не відкручувались. Коврики однакові, тунель пустий, підлокітника немає. Сидіння без зауважень. Проєм не поцарапаний, корозій немає. Так, тут у нас є царапка така глибоченька. Поріжки, двері не відкручувались, крило не відкручувалось, двері, пороги, сидіння, бардачок, там одна царапинка, зверху такий от стиль. Все гаразд. Ржавчини немає. Понизу. Так. Скольчики дрібні. Все добре. Сидіння є якісь. Це не шкіра, до речі, ззаді не шкіра. Чимось гарячим трошки пропекли.
15 рік, 9 місяць. Коврики. Все прилягає. Кармашки не відірвані, стеля без зауважень. Механічне відкривання. Не відкручувалось. Все, точка, відбійники, накладки, наліпки. Коврик, додатковий розмір багажника, в принципі, на камеру важко передати, але тут подвійна така підлога. Докатка, весь заводський комплект для заміни. ДТП не було, пластики не потерті. Зараз я складу. Так оглядаємо під капотом. Так, що ми маємо? Крила не відкручувались, капот не відкручувався. Так, підкапотка помита, але вона, так скажем, на мене так в міру помита. Десь щось протерли, десь щось помили. Втручань якихось я не бачу. Кліпси. Фарба, сигналізація. Не знаю, тут все гаразд, зараз буду фотографувати обслуговування. Ось тут максимум. Ще прозора, чиста. Масло стареньке вже, але двигун чистий абсолютно. Там видно, що метал алюміній чистий, без відкладень, просто стареньке масло. Так. По капоту ржавчин нема, по задньому багажнику ржавчини так по кромках я теж подивився. Нема. Масло десь під максимумом.
Ще ремінь з цього боку покажу. Там 9 місяць 15-го року. Тут, власне, те ж саме. 16 число, 9 місяць 15-го року. Так, міряємо Suzuki 86, 71, 79, 91, 104, 92, 102, 93. Це все заводські показники, метал звенить 100, 85, 93, 88, 98, 88, 71, 81, 91, 103, 103, 95, 103, 78, крило міряв я, 95, 86, капот 99 і 7, 90, 95, 86, 85, 88, 73, 100, 80, 124, 102, 105, 105, 95, 111, 95, 95, 76, 93, 80, 86, 91, 96, 96, 96, 93, 86, 80, 87, 95, проєми, 51, 48, 38, крутилась болт, елемент. Так, стійка центральна 41, 37, 40, 35, 44, 48. Так. 33, 43. Не приставив. 47. Не фарбована. Так, підняли Вітару. Трошки ліхтарик сідає, то буде періодично виключатися. Вихлоп чистий абсолютно. Ну, не абсолютно, але чистий. Так. Тут у нас ззаді балка, тому дешево. Амортизатор сухий. Повний привід, тоненькі такі полуосі задні. Пружина ціла. Пильники полуосі цілі. Редуктор, саленблоки
Ну, короче. Не, ну, для заднього моста немає.
живі, амортизатори, пружини. Так. Амортизатор сухий, пильники цілі. Так, як би цей саленблок подивитися. Ні, цілий живий задній. Пильники, диски. Там пів міліметра буртика є. Тут те ж саме з носу по дискам. Металевий захист. Ржавий — це нормально. Буксирувальна петля. Тут все на місцях. Радіатори трошки позагинались, не розсипаються. Гума трохи всередину стирається. Більше внутрішня частина, можна трохи сход-розвал глянути передній. Так. Піду ще назад, щоб не заважати. Хрестовини. Так, тут ще підвісні салінблоки цілі. Точніше, він один, а не два. Цей теж цілий. Муфта. Сальники. Сухо. Вихлоп не загнутий, пластики не поломані. Так, труба тоненька. Що 1,6 більше не треба. Так. Двигун сухий.
Двигун сухий. Кардан не знімали. Ніби все сухо і чисто. Так, диски не ремонтувались. А тут щось гріли, а тут щось було загнуто, вигрівали, вирівнювали. Колісний диск. А цей катали диск. Бачите слід від ролика. Цей прокатували. Слідів зварювання нема. Цей теж рівняли. От тут диск. Тільки то одне місце. Все решта виглядає нормально. Їхали, я якихось звуків з підвіски не чув. Ну, там адекватний люфт. Зараз виключу камеру, пошатаю ще колеса.